Привіт! Сьогодні готуємо хрусткі домашні чипси без олії та фритюру. Повний рецепт у описі під відео. Для приготування знадобляться чотириста грам картоплі, два зубчика чеснику, сорок грамів масла, чайна ложка меленої паприки і сіль. Нарізаємо картоплю. Закидаємо картоплю в воду і солимо. Далі відправляємо картоплю варитися. Після того, як картопля зварилася, кидаємо масло. Перемішуємо до однорідності. Далі додаємо паприку і натираємо часник. Взагалі додавати можна приправи, які вам подобаються. Гарно перемішуємо. Далі формуємо кульки з картоплі і викладаємо їх на пергамент. Важливий момент. Через те, що картопля дуже липуча, треба брати силіконізований пергамент або щось подібне. Такий пергамент продається в багатьох магазинах. Беремо другий аркуш пергамента, накриваємо кульку і притискаємо склянкою.
У нас вже виходять чипсини. чотириста грамів картоплі виходить десь три дека. Відправляємо в духовку. Я ставлю на сто вісімдесят градусів десь на п'ятнадцять хвилин. Виходять ось такі чипси. Якщо хочете світліші чипси, то тримайте їх менше в духовці. При цьому вони будуть більш м'якішими. Якщо сподобалось, то підпишіться на канал та залиште свій коментар. До речі, яку приправу ви б додали до своїх домашніх чипсів? Напишіть у коментарях, цікаво дізнатися.